Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Чехія передасть силам оборони України бойові гелікоптери та 100 тисяч артилерійських боєприпасів різного калібру. Про це вчора заявив прем'єр-міністр Чехії. Також він пообіцяв, що його країна допоможе Україні в освоєнні винищувачів F-16, а також передасть Україні авіатренажери. Як він сказав, ми також допоможемо з підготовкою пілотів та передамо тренажери. Ймовірно, Україні передадуть бойові гелікоптери Мі-24. Також відомо, що в травні 2022 року Чехія передала Україні невідому кількість своїх ударних гелікоптерів. Прем'єр-міністр Чехії також зауважив, що Чехія вже передала майже 700 одиниць важкої техніки та понад 4 мільйони різних боєприпасів Україні. Сполучені Штати Америки офіційно оголосили про новий пакет безпеки для України. Можливості цього пакету включають 32 бойові машини піхоти Бредлі, 31 гаубиця калібру 155 мм, зенітні комплекси «Стінгер» та ПТРК «Джавелін». Також Україна отримає 32 бронетранспортери «Страйкер», ракети для протиповітряної оборони АІМ-7 і додаткові боєприпаси для ЗРК «Петріот» та «Хаймарс». Крім цього, Сполучені Штати Америки передадуть Україні ракети трубного пуску, безпілотні літальні системи, підривні боєприпаси та артилерійські снаряди калібру 105 і 155 мм, включаючи касетні. Збройні сили Данії підготували 100 артилеристів для українських розрахунків гаубиць «Цезар». Данське міністерство оборони опублікувало звіт про навчання українців та передачу САУ. Підготовка українських артилеристів тривала 3 тижні. У червні стало відомо, що зброя вже в Україні. Загалом данська армія передала Україні 19 гаубиць «Цезар» 8х8. Зброя надійшла до лав артилерійських підрозділів десантно-штурмових військ. Особливість колишніх данських «Цезар» полягає у шасі 8х8. Гаубиця базується на чеській платформі «Татра Т-815». Через благодійні організації та армію дронів на потреби сил оборони відправили понад 700 безпілотників, серед них безпілотники українського виробництва «Лелека» та «Кажан». Передані 18 українських ударних дронів «Кажан» дозволять силам оборони ефективно працювати вночі. Безпілотники мають камеру з тепловізором та розганяються до 120 км на годину.
Варто зазначити, що ударні безпілотники «Кажан» здатні підіймати боєприпаси різного типу вагою до 20 кілограмів. Український оборонно-промисловий комплекс розробляє два проекти зенітних ракетних комплексів. Про це заявив міністр стратегічної промисловості. Ймовірно, мається на увазі продовження розвитку ще довоєнних розробок. Як він сказав, ми маємо кілька проєктів в роботі, по яких активізували роботу. За останній місяць по двох проєктах пройшли перші льотні випробування, всі успішні, ми робимо все для прискорення роботи. Словацька компанія розпочала збирати для України нову машину розмінування «Божена-5». Кошти на неї збирають волонтери. На цей час зібрано 263 тисячі євро. Це становить понад 40% вартості самої машини. «Божена-5» має бути зроблена не пізніше листопада і до кінця року буде доставлена до України. Нагадаємо, в Україні вже працює така машина розмінування. Державна газова компанія запустила в роботу три високопродуктивні свердловини з сумарним дебітом 425 тисяч кубічних метрів газу на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Зазначається, що дві свердловини нові, а третя отримала нове життя після капітального ремонту. Дві нові свердловини компанія пробурила на старому родовищі. Відомо, що за перше півріччя 2023 року державна компанія ввела в експлуатацію вже 11 високопродуктивних свердловин. Чотири з них дають понад 300 тисяч кубічних метрів газу на добу. Для провідного українського постачальника високоякісного нержавіючого мідного та алюмінієвого прокату на одному із заводів України було виготовлено електричний мостовий опорний однобалочний кран. Нове кранове обладнання буде використовуватися на підприємстві для виконання вантажно-розвантажувальних робіт на складі. Монтаж крана і струмопідводу були виконані в короткі терміни. Виготовлений кран має зменшену будівельну висоту. Він проєктувався українськими фахівцями з урахуванням ефективного використання простору. Вчені одного з інститутів України створили робота, який допомагатиме саперам розміновувати забруднені території України. Проєкт було реалізовано спільно із НАТО. Радіофізики розробили георадар для пошуку вибухонебезпечних предметів та поєднали його з роботизованою платформою на колесах. Управління комплексу здійснюватиметься оператором дистанційно. Міжнародні резерви України сягнули майже 39 мільярдів доларів. Це рекордний показник за всю історію незалежної України. Про новину повідомив голова Національного банку України.
Він наголосив, що Україна сьогодні – це унікальний приклад держави, яка змогла згуртувати навколо себе глобальний периметр підтримки. Залученість міжнародних партнерів надпотужна, обсяги зовнішнього фінансування історичні. У червні в Україні зареєстрували 5600 нових легкових автомобілів, що майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період торік. Лідером за кількістю реєстрації у червні стала Toyota – 1076 штук. Також до топ-3 увійшли Renault 682 авто та Volkswagen 470 одиниць. Відносно травня активність на авторинку збільшилась на 9%. Всього за перше півріччя в Україні було зареєстровано понад 27 тисяч нових легкових авто. З 24 лютого 2022 року Україна вже отримала від Світового банку та країн-донорів через механізми банку понад 22 мільярда доларів. Про це повідомив міністр фінансів під час зустрічі з керівником Світового банку у Нью-Йорку. Сторони обговорили імплементацію нових спільних проєктів, які впроваджуватимуться у процесі відбудови України, зокрема для реконструкції транспортної інфраструктури та електроенергетичного сектору, а також підтримки системи охорони здоров'я. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.